Буся, в мене є невеличкий подарунок для Аліси.
М, Ого, нічого собі.
Такий маленький, знаєш.
Угу, маленький.
Ти що спадеш?
Це найкращий подарунок для Аліси. Коробка.
Може, воно і коробці, правда, було, але там дещо цікавіше.
М.
Я взагалі не розумію, як можна мати дитину старше восьми місяців і не мати Го його.
Ого. Аліса, Бізі Куб.
Бізіку, бізі, бо, бу, бусі, бусі, бос. Ну і скільки всього! Алло? Мені здається, кожна гривня вартує цих емоцій у дитини.
Як то кажуть, на зв'язочку, так?
Я, диви, я такого ще не бачила.
Що там? У.
Бусі, давай перевіримо лайфхак.
Який?
Я завжди, коли виходжу з кімнати, вона починає істерику.
Біжить за тобою.
Давай зараз перевіримо.
Давай, тікай. Працює.
Боже!
Ура!
Боже! Моє спасіння.